Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері інформаційний випуск новин «Теми дня». Про найактуальніші події Буковини станом на двадцять третє квітня розкажу я, Анна Харабара. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот дев'яноста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч проти двадцять третього квітня російські війська вкотре атакували українські міста шістнадцятьма шахедами. Вибухи гриміли відразу в чотирьох областях. Сили протиповітряної оборони ліквідували п'ятнадцять безпілотників. Приземлили їх у межах Миколаївської, Одеської, Київської та Черкаської областей. Зокрема, в день двадцять третього квітня ворог ударив по Дніпровському району. Через ракетну атаку постраждали попередньо четверо людей – троє чоловіків та одна жінка. Всі госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак.
Минулої доби загальні втрати ворога склали вісімсот російських загарбників, п'ять танків, дванадцять бойових броньованих машин, двадцять дев'ять артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, двадцять три дрони оперативно-тактичного рівня, тридцять три автомобілі та дві одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Усувають аварії у квартирах, школах, дитсадках та лікарнях. У Чернівцях цілодобово працює аварійна служба. Які послуги надає та як їх отримати, вже готова розповісти моя колега.
Майже три роки у Чернівцях працює аварійна служба при комунальному підприємстві «Місто-сервіс». Що важливо, надає послуги вона цілодобово. Протягом цього часу до служби надійшло майже десять тисяч звернень. З них вдалося виконати половину. Йдеться про усунення аварійних ситуацій на мережах водопостачання, водовідведення, електро- та теплопостачання.
Наразі штат, штатна чисельність працівників аварійної служби складає вісімнадцять чоловік, включає її керівника. Працює чотири бригади, які по штату мали би укомплектовані бути по чотири чоловіка. Це два електрика, два сантехніка. По техніці безпеки і про, по охороні праці бригади чергують доба через три, вони заступають на зміну на двадцять чотири години.
Щоправда, на підприємстві чималий брак кадрів, каже Роман Никифорук.
На жаль, з ситуацією, яка склалася і на нашому підприємстві, і, напевно, на всіх інших, бракує спеціалістів.
Тільки одна бригада укомплектована повністю на сто відсотків, це четверо працівників, інші три по троє працівників працює. Е, так само троє працівників служать, призвані до лав Зе Се У на сьогоднішній день, за ними зберігаються місця, але вони захищають е, нашу країну.
При середньому навантаженні аварійна бригада отримує по шість-сім заявок на добу. У пікові навантаження – до чотирнадцяти. До слова, всі заявки платні. Для будинків, які знаходяться на утриманні містосервіса, аварійні роботи входять у розмір квартплати. У загальному вартість послуг складає від шестисот сорока гривень. Все залежить від адреси виклику, оскільки місто поділено на три зони. Зокрема, надає аварійна служба наступні послуги.
Якщо мова йде про мережі водопостачання багатоквартирного будинку, то аварійна служба може перекрити запірну арматуру в залежності від типу, від місця аварії, чи це буде квартирна мережа, чи це буде загальнобудинкова. Може бути на вводі в будинок, може бути на стояку перекрите, може бути замінений кран, якщо є в наявності. В більшості випадків аварійні бригади мають базовий комплект для усу-, матеріалів для усунення аварійної ситуації. Може бути замінений кран, може бути встановлений хомут, бандаж і інше те, що дозволить продовжити надавання комунальної послуги, скажімо, а уже і планувати з подальшому поточний ремонт.
Щоправда, це ще не весь перелік послуг аварійної служби.
Так само на каналізаційних мережах може провед-, буде проведена чистка мереж, як внутрішньоквартирних, так і внутрішньобудинкових. По тепломережі, аналогічно як з водопостачанням, може бути злитий теплоносій, якщо трапилася аварійна ситуація, відбувається псування майна. Може бути встановлений хомут чи бандаж, може бути перекрито теплоносій на будинок для подальшого усунення аварійної ситуації вже в світловий в робочий час.
Так само надають послуги, що стосуються мереж електропостачання. А саме, проводять роботи з електрощитовими, замінюють автомати будь-якої потужності, перевіряють контакти, а також можуть вимкнути електропостачання у разі ситуації, яка загрожує майну чи здоров'ю мешканців, каже Роман Никифорук.
Ми не виконуємо зварні роботи, не замінюємо труби в, в межах аварійної ситуації. Це повинні виконувати компанії чи форми управління, які є в багатоквартирних будинках, вже в межах поточного ремонту.
У випадку аварійної ситуації чернівчани можуть звернутися за номерами муніципального кол-центру п'ятнадцять вісімдесят або нуль п'ятдесят двісті двадцять два п'ятнадцять вісімдесят. Прибуде бригада в залежності від завантаженості спеціалістів, орієнтовно від п'ятнадцяти хвилин до кількох годин.
Зрозуміло, якщо на добу буде чотирнадцять викликів, в середньому один виклик з організаційними моментами, з виконаннями триває одну годину, то може бути, якщо ви будете чотирнадцять в черзі, то ми приїдемо через чотирнадцять годин. Такі реалії.
До слова, заявник може оплатити послуги протягом п'яти днів. Аліна Рябко, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.
Упереджене ставлення з боку вчителів, тиск з боку керівництва та неналежний стан укриття. У Чернівецькій гімназії номер п'ять «Інтеграл» провели інституційний аудит. Про уже відомі результати перевірки далі у випуску. Після скандалу у березні цього року в Чернівецькій гімназії номер п'ять «Інтеграл» провели інституційний аудит. Нагадаємо, тоді у соцмережах з'явилася інформація про те, що під час виховної бесіди поліцейська принижувала дітей. Опісля батьки учнів вимагали звільнення директорки, яка ж і запросила до школи поліцейську. Група експертів протягом двох тижнів вивчала освітнє середовище, систему оцінювання учнів, педагогічну діяльність та управлінські процеси.
Інституційний аудит взагалі покликаний допомогти школі, тобто виявити реальний стан, проаналізувати, як школа функціонує у всіх аспектах, починаючи від середовища, його безпеку, його комфортність, пристосованість до діток з особливими потребами і належні створені умови їм. Далі організація освітнього процесу, робота педагогічних працівників відповідно до вимог законодавства нової української школи. Як оцінюються наші діти, чи об'єктивно, чи неупереджено, чи школа забезпечує належний рівень знань і, звичайно, управлінські процеси.
Інституційний аудит здійснювали десять експертів. Чотири – це представники Державної служби якості освіти і ще шестеро – директори шкіл, заступники керівників навчальних закладів та практикуючі вчителі. Представники Державної служби якості освіти працювали з документацією гімназії, а освітяни відвідували заняття та аналізували освітній процес.
Хочу сказати, що заклад освіти дуже потрібний, цей заклад освіти в цьому районі. Насправді є дуже багато батьків, які би хотіли, щоб їхні діти вчилися тут. Вони, вони зверталися до нас під час інституційного аудиту, ми спілкувалися з батьками, тому їхні пропозиції, їхні побажання ми ніби знаємо і врахували в своїх висновках.
Під час проведення інституційного аудиту врахували думку усіх учасників освітнього процесу. Тому у його рамках провели анонімне опитування батьків, педагогів та учнів старше чотирнадцяти років. Так стало відомо про ряд порушень, зокрема про упереджене ставлення з боку вчителів, недопуск батьків до освітнього процесу, а також про психологічний тиск на учнів з боку директора та вчителів, розповідає Оксана Палійчук.
п'ятдесят відсотків учнів, які взяли участь в цьому анонімному опитуванні, зазначають, як вони вважають, що на них чинився тиск, вони так вважають, з боку директора, п'ятдесят відсотків опитаних, а майже дев'яносто, якщо точніше вісімдесят вісім відсотків учнів, вони вважають, що вони зазнавали такого психологічного тиску з боку вчителів. Тобто явно з питанням протидії булінгу, взагалі обговоренням цієї проблеми і недопущенням вжиття заходів щодо недопущення в даному закладі є великі проблеми.
За результатами перевірки виявили й інші порушення. Зокрема, однією з основних проблем закладу наразі є неналежний стан укриття.
Сховище сьогодні в закладі освіти абсолютно непридатне для того, щоб перебували там діти.
Тобто воно в такому стані, в якому ну, мені страшно, щоб і уявити, що там можуть знаходитися діти. А діти фактично цей рік навчалися в таких умовах. Зараз взагалі ситуація ще погіршилася, тому що є проблеми з каналізацією. Експертна група, яка вивчала документацію, не виявила жодного звернення.
По суті, за два роки ми не отримали від закладу освіти, від адміністрації клопотання про те, що, будь ласка, надайте нам додаткове фінансування або перерозподіліть наявне для того, щоб покращити умови. Ми отримали в бюджетних запитах прохання дати нам сто двадцять тисяч гривень на двадцять четвертий рік на укриття, ми їх виділили. В даному випадку ми розуміємо, що цих коштів не вистачає.
Із потеплінням проблема з укриттям загострилась. Там прорвало каналізацію. За словами Ірини Ткачук, нині ні директорка, яка, до слова, уже другий місяць на лікарняному, ні виконуючий обов'язки директора не намагаються виправити ситуацію.
Ми взяли цю відповідальність на себе вже. Наші інженери, які в управлінні працюють, вони оглянули власне укриття, ми вже поставили технічне завдання розробникам кошториса, буде кошторис, ми будемо звертатися до фінансового управління для того, щоб нам виділили кошти, для того, щоб зробити каналізацію, звичайно, для того, щоб підлогу залити, витяжки зробити відповідні в укритті. Врешті ми за літо повинні його привести, укриття, я маю на увазі, привести до ладу для того, щоб діти з першого вересня могли в безпечних умовах перебувати.
Наразі ж актом перевірки встановили терміни виправлення виявлених порушень. Утім, будь-які адміністративні рішення будуть прийматися опісля того, як директорка вийде з лікарняного. Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА. Пройти шлях від розробки бізнес-ідеї до її комерціалізації з можливістю навчання у провідних буковинських підприємців, які готові поділитися своїм досвідом стартапу. У Чернівецькому національному університеті створили Digital Hub. Подробиці розповідаємо далі.
Цифровий простір з коворкінг-зоною та новітнім обладнанням, який дає можливість учасникам навчатися, обмінюватися думками та реалізовувати свої бізнес-ідеї. У Чернівецькому національному університеті в рамках проєкту «Бізнес-інкубатор Innovation Challenge» створили Digital Hub. Він спрямований як на підтримку чернівецьких студентів, так і на студентів внутрішньо переміщених осіб.
Двічі на тиждень ми працюємо з нашими підприємцями, з викладачами різних кафедр економічного факультету і не тільки, де вони отримують додаткові знання в тих чи інших сферах бізнес-планування, фінансів, менеджменту, маркетингу, правових аспектів ведення бізнесу. Також у нас постійно проводяться екскурсії, тобто студенти можуть наочно бачити, як створювався бізнес, як організований виробничий процес, як організований менеджмент тими чи іншими компаніями, і переймати відповідний досвід, який їм надалі знадобиться.
Грант на створення Digital Hub університет отримав від Агентства ООН у справах біженців. Значну допомогу у відкритті надали також благодійники.
Ми вельми вдячні, що нашу ініціативу, ініціативу бізнес-інкубатора підтримали донори, це благодійний фонд «Рокада» та Anchor Ukraine, з усвідомленням того, наскільки такі проекти і такі ініціативи важливі в цілому для молоді України, для внутрішньо переміщених осіб, і наскільки це важливо для їхньої інтеграції і соціалізації в Чернівецьку громаду.
У рамках проєкту відкривається також лабораторія штучного інтелекту, адже наразі ця передова технологія дозволить учасникам завжди йти в ногу з часом.
Це дуже важливий крок, оскільки тут студенти мають доступ як до різноманітного технологічного обладнання, яке, ну, наприклад, там три де-принтери, інше апаратне обладнання, так і можливість отримати доступ до платної версії чату джі пі ті, тобто мати дійсно ту лабораторію, на базі якої вони можуть робити як дослідження, так і, саме важливо, практичні впровадження штучного інтелекту.
Для того, аби внутрішньо переміщені особи та місцеві студенти могли скористатися всіма перевагами Digital Hub, простір забезпечили новітнім обладнанням.
Для цього було закуплено різних цінностей, зокрема комп'ютерна техніка, три де-принтер, проектор потужний і багато різних там речей, які пов'язані там з умеблюванням безпосередньо Digital Hub на суму зверх двох мільйонів гривень. Ці речі допоможуть безпосередньо як і студентам, так і взагалі старшому поколінню, безпосередньо внутрішньо переміщеним особам працювати, створювати різні стартапи, які потім можуть бути реалізовані.
Для студентів, особливо тих, хто був змушений покинути рідні домівки через російське вторгнення, такий Digital Hub – чудова можливість реалізувати свій потенціал у сфері бізнесу, особливо у воєнний час.
Тоді, коли ти щось побачиш, коли ти
Так Ілля Шипілов з окупованого Донецька та Дар'я Павлій з села Новоукраїнка,
особисто
І вони теж всі будуть брати участь, вони вже, можливо, так візьму участь, я в минулому році брала їх однолітків.
що на Донеччині, які наразі навчаються у нашому університеті, вважають, що це гарна нагода спробувати свої сили у сфері стартапів.
Ми зараз маємо розуміти, що зараз іде війна, і ми маємо стримувати молодь саме в Україні, тому що дуже багато впливу йде звідти, щоб люди наші їхали. Передусім, треба буде розвивати Україну, відбудовувати, а це, можливо, просто не, не буде кому робити.
Час він не, не стоїть на місці і не дивлячись на такі трагічні моменти, ми маємо змогу завдяки програмі ейч ар Ukraine підтримку розвиватися, Саме за допомогою вже ей ай-систем, за допомогою наданої інфраструктури для наших проєктів, які в майбутньому будуть підтримувати економічний фронт нашої держави.
Отож, Digital Hub дасть новий виток у діяльності бізнес-інкубатора, який за рік роботи створив міцний фундамент для студентських стартапів і вже приніс гарні результати.
Первинно у нас вже є декілька студентів, які після участі в бізнес-інкубаторі подали заявки на участь в державній грантовій програмі «Є робота» і стали переможцями. Один з хлопців відкрив своє С Т О і фактично він створив робоче місце як для себе, так паралельно ще для декількох молодих людей. Тому нам надзвичайно важливо структуру економіки зараз змінювати таким чином, щоб якомога більше було саме мікро, малого та середнього бізнесу.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня Т В А.
Від шести до дев'яти тисяч доларів США з особи. На Буковині місцевий житель намагався незаконно переправити до Румунії сім чоловіків. Встановлено, що фігурант працював разом зі спільниками, які підшукували військовозобов'язаних, що мали намір покинути територію України. Організатори спілкувались з замовниками через один із месенджерів. Там же й домовлялися про спосіб та місце оплати. Надалі чоловіки прямували до Чернівецької області, де їх зустрів та супроводжував підозрюваний до визначеного для незаконного перетину місця. У транспортному засобі перебувало сім військовозобов'язаних – жителів Дніпропетровської, Житомирської, Харківської та Київської областей. Наразі встановлюються інші причетні до злочину особи. На Буковині поліцейські задокументували злочин проти довкілля. У селі Усть-Путила правоохоронці помітили припаркований на узбіччі автомобіль «Урал», завантажений колодами ялини. Попередня їх вартість становить понад сорок тисяч гривень. Водія на місці події не було. Поліцейські розпочали кримінальне провадження та відшукали власника авто. Транспортний засіб і деревину вилучили. Фігуранту загрожує до трьох років позбавлення волі. Д Т П на Буковині постраждав шістдесятитрирічний водій. Так, учора, двадцять другого квітня, у селі Динівці Чернівецького району зіткнулася вантажівка з мотоблоком. Попередньо правоохоронці встановили, що п'ятдесятиоднорічний водій вантажівки в селі Динівці допустив зіткнення з мотоблоком під керуванням місцевого жителя. У результаті аварії водій, який керував мотоблоком, отримав тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні. Транспортні засоби правоохоронці вилучили та помістили на арешт майданчик. Досудове розслідування триває. Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я з вами прощаюся. На все добре.